Доброго часу усім прикарпатцям! Це програма «Час на політику». Вибори і тільки вибори сьогодні усіх на устах. Українці оцінюють кандидатів та політичні сили, аналізують, роблять свої висновки, кому ж віддати симпатію. Саме про це ми сьогодні поговоримо із гостем нашої програми, народним депутатом України Анатолієм Матвієнком. Я вас вітаю.
Вітаю вас і вітаю всіх, хто нас дивиться і чує.
Отож, пане Анатолію, ви були учасником цієї виборчої кампанії, так? Також ви створили політичний проект «Політична платформа «Собор», який використав досить незвичний спосіб позиціонування, коли першим у списку були, як відомо, не політичні, якісь відомі політики, а все ж таки культурні, громадські діячі, ем, такі як брати Капранови, так, що привернуло досить таку велику увагу громадськості.
Так. Так.
Чому все ж таки ви зійшли ось цієї такої виборчої дистанції?
Ну, ми домовились, що відомі політики мають йти на мажоритарку. І я хочу сказати, що ми маємо приділити мажоритарним округам дуже серйозне значення. Оскільки партія регіонів повернулася до змішаної системи і ввела мажоритарку, розуміючи, що інакше, ніж через мажоритарні округи, де різними способами, під різними е, масками і під е, хованням від істини е, свого обличчя, вони хочуть провести максимальну кількість своїх кандидатів і зробити їх тоді керованими, а в такий спосіб додати до них ще п'ятдесят шістдесят, чи скільки вони там думають, методом фальшування провести по списку і мати двісті двадцять шість голосів. Саме це їх повернуло до мажоритарки, а не до бажання, щоб виборець мав свого депутата. І тому всі відомі політики мали піти на мажоритарку. Відомі політики, я ще раз підкреслю, не політики, які смокчуть бренд і кажуть, що за мною бренд, а за ним нічого нема. А відомі політики, які себе показали в цій політичній борні як справжні українці. І ось вони мають перемогти. Я йшов по мажоритарному округу і брендувався, тобто під гаслом як опозиціонер. Вважаю, що я опозиціонер. І щиро під цим гаслом боровся. Мені казали, що ми тебе підтримуємо, а потім виявилося, що підтримали іншого кандидата, який не вважає, що він позиціонер, але він під брендом позиції виступив. Я зрозумів, що я брехуном не можу бути, і тому для мене важлива перемога не регіонала, бо якби я пішов до кінця, переміг би чистий регіонал. Я сказав, підтримайте тоді того, кого підтримала опозиція, підтримайте опозицію і голосуйте за кандидата, яку підтримала опозиція, і за опозицію. І знявся для того, щоб не переміг регіонал.
Я поступив сумлінно і чесно і вважаю, що по відношенню до опозиції, до майбутньої України це правильно. А на Західну Україну приїхав, щоб з такою сумлінністю і чесністю сказати, що тут не все так. На превеликий жаль, я слідкую за вашими перегонами і хочу сказати, що е, не можна підходити одною міркою під всі округи.
У мене таке запитання.
Прошу.
Сьогодні усі наголошують, що ця виборча кампанія є досить такою жорсткою і найбільше використовуються різні нечесні технології. Як ви вважаєте, так воно є чи ні?
Безперечно, і найбільша нечесність навіть не в тих грошах, які люди е, витрачають, або клани, або е, ті, хто їх має, а нечесність в тому, що ми маємо е, вовка в овечій шкурі. От люди перелицьовуються і використовують чесними, нечесними шляхами за будь-яких умов тільки бренд. І от це наша агонія голосувати не за сутність, а за бренд дуже вражає сьогодні всю виборчу кампанію в Україні і от в Західному регіоні особливо. Я хочу, щоб ми на кінець бренд підтримали, бо в цьому є наша позиція щодо опозиційності. Голосуйте за опозиційні партії. Але за мажоритарників ще й думайте, хто під цією овечою шкурою ховається. Що за чоловік сьогодні, в який спосіб, це ми розберемося після виборів, цей бренд отримав. І я ще раз повторюю, я приїхав, коли я подивився, що робиться на Франківщині, а я зять франківський, я не знаю, чи ви це знаєте. Я сам тишковецький зять, тобто городенківський, а мені казав тато моєї жінки, батько, що якщо ти побудеш тут тридцять три роки в зятях і тебе не виженуть, то ти свій. Я вважаю, це земля вже моя, малої батьківщини. І мені не байдуже, що тут на Франківщині робиться. І коли я почитав ту ганьбу, да, яку демонструють деякі е, власники брендів, які йдуть в тому числі і по вашому виборчому округу, які нічого за спиною не мають, а які просто охають і обливають брудом, то я приїхав захистити двох претендентів, двох, не на вашому окрузі. Одного на вашому, одного в Городенці. Це Леся Донія, до якого несправедливо сьогодні відноситься, я не знаю чому, окремі фігуранти і вожді е, окремих, в тому числі опозиційних політичних партій, і до Круця, до якого так само несправедливо відносяться і топчуть ногами людину, яка показала, що він українець, яка демонструє, що він може захищати Україну і що він відноситься до еліти, яку ми маємо плекати, бо еліта має вести Україну. А ми топчемо сьогодні ногами і одного, і другого і вважаємо великим достоїнством не пропустити цих людей у парламент. А я вважаю, це велика втрата. І тому приїхав підтримати в даному випадку по вашому округу це Круця, по е, Тисмениці, по Галичу, е, і підтримати, безперечно, у Коломиї і в Городенці Леся Донія завтра там і післязавтра буду працювати. І маю на то підстави. І прошу всіх, будьте мудрими. Ну не розмінюйтеся, як вас сьогодні дешево розмінюють на якісь там брехливі гасла.
Е, і мені прикро, що е, такі люди можуть зникнути з політикуму. А я вважаю, що в цьому велика недоречність, бо я ще раз повторюю, е, я усвідомлено е, сприймаю нашу роздратованість, нашу зневіру. Я розумію, що я винен, і я прошу вибачення за те, що так сталося із командою Ющенка і Тимошенка. Але ми не маємо зараз права своїм власною амбіцією керуватися, дайте нам новенького, але е, розтопчемо все, що є, ну давайте краще, що все-таки є в нашому політиці. З, е, проведемо до парламенту і додамо новеньких, які мають себе ще зарекомендувати. А у нас сьогодні в вагоні «нікому не вірю», голосуй за кого хочеш, тільки не за того, е, хто сьогодні має якусь ціну. Це прикро, це дуже прикро. І я...
Пане Анатолію, сьогодні кандидати-мажоритарники від об'єднаної опозиції та Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вважають тільки себе дійсно опозиційними, так? А решті вони тут нас, на Прикарпатті, приписують роль ставлеників партії регіонів. Наскільки наближені ці думки до дійсності і чи не здається вам, що ось таке ставлення є дещо нечесним, якщо все ж таки опозиціонери, вони хочуть мати чесність, чесність і кажуть, що не використовують різні такі нечесні технології?
Ну, дивіться, я хочу, щоб ми ніколи не прагнули на монополію в опозиції. Як тільки ми пробуємо в опозиції заволодіти монопольним правом, ми робимо наймедвежу послугу і суспільству, і зрештою і всьому процесу будівництва держави. Ну скажіть, чому ми, борючись з цією владою, з злодійським корумпованим режимом, який представляє партія регіонів Янукович, маємо визнавати, що в опозиції є сьогодні люди правильні, є неправильні. Ну, на ідеологію, як на віру, як на мову, да, як на думку, ще ніхто не, ніяких заборон не, не ввів. Е, і тому я думаю, що ми маємо поважати і опозиційність іншої, значить, сторони, як вони мають поважати опозиційність бренду свободи і нашої України, чи, скажімо, Батьківщини. А визнавати, що тільки я і більше навколо мене нікого немає, це дурість, це тупість, це безвідповідальність. Ми маємо бути єдиними в тому, щоб змести цей режим, а потім, безперечно, маємо бути єдиними у відповідальності брати на себе зобов'язання будувати українську Україну. От коли ми будемо формувати коаліцію влади, от тоді можемо казати, що це є влада, а все решту є непричетне до влади. Там об'єднання і єдність дуже важлива.
Е, і воно там дійсно це монополія конструктивна. А в опозиційному спектрі така монополія не конструктивна. Вона є брехливою, бо ми кажемо людям, що тільки я опозиціонер. Ну це неправда. Ви опозиціонер з іншої політичної сили, ми з вами спільники в боротьбі проти цього режиму і в контролі за його діяльністю, і в недопущенні розперезаності у злодійстві. А коли я кажу, що тільки мене любіть, ну то це его, яке стоїть вище національного інтересу. А політик лише той, хто національний інтерес ставить вище власного его. А той, хто демонструє власне его вище національного, той є безвідповідальний і безперспективний політик.
Пане Анатолію, тоді таке запитання. На вашу думку, ось такий опозиційний альянс, наскільки він зможе бути дієвим в Верховній Раді України, так? Чи не візьмуть верх певні такі амбіції? І, на вашу думку, наскільки є фаховим зараз, фаховими є списки опозиційних партій?
Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що е, е, політик є той, хто говорить правду, але не обов'язково всю. От я до виборів не хочу відповідати все те, що я знаю. Бо це не конструктивно, це з точки зору, це правда, але це е, неморально, да? Це безвідповідально. Ми зараз маємо розуміти, голосуйте за опозицію, я всіх закликаю. Бо чим сильніша опозиція, тим відповідальніша влада. Тим швидше ми можемо її або приструнити, заставити діяти ефективно, або викинути. І тому зараз немає в нас часу дискутувати, хто там, який в списку не відповідає якому критерію. Це вже пройшло. Перегорніть листок. Після виборів ми їх оцінимо. Але маємо оцінити так, щоб на наступні вибори вони або мали довіру і любов, або ми викинули їх геть. І тому не розмінюйтесь на пояснення на наступні вибори, що сьогоднішні вибори, вони, бачите, недалекоглядно когось там включили в списки, які стали тушками. Тому не обговорюємо списки. Після виборів їх обговоримо на окремій передачі, і це буде правильно з точки зору національного інтересу. А стосовно мажоритарників, я кажу, отут є вибір. І тут не мастіть всіх брендом опозиції, а дивіться на конкретну людину. Оцінюйте людину не по її е, обіцянкам, е, значить, гаслам, які прикриті славою України, героєм слави, а по тому, що в нього за спиною. Ну подивіться, що він зробив, де він себе проявив, як він себе, чи є в нього біографія вчинків. Бо політик – це той, хто має біографію вчинків, а не біографію обіцянок, не біографію слів і красивих формул. Тільки ці люди, які мають біографію вчинків, є справжніми. І я приїхав захистити справжніх, бо Доній є справжній, бо Круць є справжній, попри все, що говорять. Але коли кажуть, що Круць – це тушка, коли кажуть, що Круць голосував за мову, коли кажуть, що Круць...
От саме про це хотіла вас запитати.
Ні, ну це, це дурня.
Розвінчайте або спростуйте оце, що про Харківські угоди і про мовний закон.
А я спростовую. Я знаю Круця три, е, от дивіться, що я, що я приїхав, да?
Голосував чи ні?
Бо я вважаю, що у нас брак або великий дефіцит в Україні – це еліти нації.
От у нас нема провідників. Що таке еліта нації? Еліта – це яка має конкурентні знання і професійні навички. Еліта – це яка має патріотичну душу і патріотичний дух в собі, яка пише українець не е, гаслами на мітингу, а з великої літери в себе в душі і тихо з цим живе, але діє. І третє – це людина, яка є високої моралі, яка через моральну е, поріг не переступить. От я говорю, що сьогодні і Доній, і Круць є людьми, які відповідають цим трьом критеріям. Е, і вважаю, що вони є елітою, бо ми маємо формувати еліту як потяг, да? Як авангард, який тягне все суспільство. А вибачте мені, брехунів, які сьогодні обливають всіх брудом, бо вони кричать, ловіть злодія. Знаєте, хто кричить найгучніше? Сам злодій. І кажуть, що ми маємо бренд, бо ми його так само вкрали, за які кошти, я не знаю. І цим брендом хочемо в'їхати в рай, ну це безвідповідально. А тепер стосовно того, чому я кажу, що це еліта. Бо я знаю Круця три роки, три скликання, четверте, п'яте і шосте. Я навіть, чому я, я взагалі критично ставлюсь до бізнесу і не дуже сприймаю присутність бізнесу в політиці. Але нам в політиці потрібні люди, які вміють бути е, і розвивати національний бізнес. Перше, він представник українського бізнесу. Назвіть мені сьогодні на Прикарпатті ще хоч одного представника українського бізнесу, який зробив це власними руками. Друге, Круць ніколи не вніс за три скликання жодної постанови, жодного законопроекту, який би захищав його власний бізнес, який би скеровував бюджетні кошти на його кишеню. Нема такого. На відміну від всіх олігархів, які тільки цим і займаються, що сидять на бюджетних потоках. Друге, Круць вносив тільки пропозиції по розвитку національного бізнесу, і приватного, і державного, і малого, і середнього. Це людина, яка має прийти в парламент, бо він знає, що таке національний бізнес, а він регулюється законодавством. Третє, Круць ніколи не торгував послугами. Я не знаю ще такої чесної людини, як чоловік в цьому парламенті, який не кічиться своїми можливостями і навіть якимись, можливо, відносними статками, який є рівний, який є доступний, який робить людині добре і не каже, що ти мені кланяйся і дякуй. Тепер стосовно брехні. Під час харківських цих голосувань, під час мовних, Круць був більш активний, ніж навіть я. Е, бо, бо, бо це справжній українець. І те, що зараз його обливають брудом, ну даруйте мені, приписують йому тушку, до якої він не має ніякого відношення, і кажуть, що це є правда. Ну не можна так себе вести в політиці.
Моральність в політиці – це великі засадничі речі, а моральних людей тим більше, які цим спекулюють, навіть не стільки Круця підтримати, скільки аморального чоловіка не можна пропускати на, на, на це місце, бо він завтра і вас обреше, і мене.
Пане Анатолію, але таке...
Тому це є неправда. І я заявляю про це, я не спростовую, я це говорю, що це є брехня. І я зацікавлений в розвитку края в тому числі. Бо я ще раз кажу, я вважаю себе після Вінниці, ну або поруч з Вінницею, Івано-Франківським рідним краєм. І я йому вдячний, бо він мені подарував долю. Да, я маю дружину найкращу в світі, я маю синів. Якби не, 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 не землячка ваша і не моя дружина, то б цього не було. І, і я вболіваю, я щиро хочу, я тут не наживаюся в цьому краї, я нікого не експлуатую, але я хочу повернути в тому числі своїми діями цьому краю хоч частинку того, що він мені подарував як долю. І для мене це не байдуже, я приїхав сам, мене ніхто не кликав. І, і я приїхав звернутися до краян. Ну, люди, ну не, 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 не чіпляйтеся ви на гачок брехні, да? Сепаруйте цю всю обставину і, і дійте дуже відповідально.
На вашу думку, які шанси в опозиції в різних частинах України, наскільки вони різняться?
Я думаю, що сьогодні какафонія повна, мішанина в головах. І дуже багато мене питають, за кого голосувати. От я зараз скажу, голосуйте за опозицію, за опозиційні сили, за свободу, за удар, за батьківщину. І, і я інших не бачу, які б могли перейти бар'єр. І тому собор знявся і, і добре зробив, бо він би тоді дарував би так само якісь там голоси регіонам. А стосовно мажоритарників, голосуйте за справжніх. Голосуйте за людей, які своєю біографією показали, що вони представляють українську еліту, професійних людей, патріотично думаючих, активно діючих і моральних. От якщо ви будете так керуватися, тоді ми будемо мати в українському парламенті нормальну конструкцію сподівання. Круць має відповідальність перед Україною, перед краєм. І тому я ще раз кажу, ну люди добрі, вийдіть з полону брехні, вийдіть з полону бренду на мажоритарному округу. Оберіть того, хто для вас є найкорисніший і хто дійсно буде боронити інтереси України.
Давайте так, якщо змоделювати певні сценарії розвитку цих виборів, так, скажімо, перемогла більшість опозиція, що, що українцям слід чекати і навпаки, якщо перевага буде все ж таки у провладних політичних сил?
Я хочу сказати, що програма максимум, програма мінімум, яку я зараз молю Господа і молюсь кожен день, і прошу, щоб він нам допоміг, це те, щоб ми мали бодай сто п'ятдесят один твердих українців в парламенті.
Щоб не допустити Конституцію. Дай Боже нам мати сто п'ятдесят один, не допустити зміни до Конституції, вигнати Януковича, якщо не раніше, то бодай хоч би в п'ятнадцятому році, і тоді сподіватися, що нарешті до нас, як казав Шевченко, таки діждемося Вашингтона. Ми маємо розуміти, що соборність України – це наша відповідальність, і що там інша ментальність, і що там інше думання, і там інша історія. І тому маємо не на конфлікті наших історичних цінностей будувати Україну, а на спільних цінностях завтрашнього дня. І це треба мати мудрість, це мати треба не тільки галоп біг-, бігти, а ще й мати, мати терпіння сидіти, думати і продукувати думку, і реалізувати цю думку, і показати, що вона є на краще народу України. Це революція в свідомості. А ми далі гонимо е, наш або не наш, білий чи червоний, і, і, і догнали цю Україну вже до прірви і не знаємо, куди далі рухатися. На, на жаль, цю проблему маємо вміти вирішити. Тоді в нас все вийде. Ні, то ще раз зганьбимо себе, ще раз втратимо довіру. Ну, прийдуть вже, може, розумніше, але мені жалко часу, бо час – це найдорожче, що нам відведено як поколінню для того, щоб щось залишити своїм дітям.
Пане Анатолію, після виборів, як думаєте, наскільки легко погодяться чи не погодяться з результатами е, політичні сили?
Я думаю, що вибори вже не чесні. Вже не чесні. Адмінресурс катастрофічно е, сьогодні е, скривлює об'єктивну реальність. Людей е, переслідують, людей залякують, е, людей е, сьогодні безробіття страшенне, завтра грозяться викинути на вулицю. Людина зараз не має правильної соціології. А це, знову ж таки, про велику біду суспільної е, значить, моралі е, і, і, і здорового стану. А це говорить про те, що ми суспільство нездорове. Раз ми кажемо, що ми не відчуваємо себе господарями. Я до всіх, з ким зустрічаюся, кажу, люди, встаньте. Пам'ятаєте, Василь Стус сказав, встаньте, хто українець. Ну от встаньте, хто сьогодні українець, а бояться встати. А раз боїмося, то ми такі. А раз ми такі, то маємо чітко знати, що Господь, в Писанні написано, да, що вся влада від Бога. Але це не Божа влада. І маємо ці дві речі чітко розрізняти. Божа влада – це єдина Божа влада. І він нікому її не делегує. А от влада від Бога, то це означає, що кожній нації, кожному народу Господь дарує ту владу, яку він заслуговує. І якщо ми боїмося встати, що я українець, якщо ми боїмося себе задекларувати, що я господар, не представник влади господар, а я господар цієї землі. Ти в мене слуга, як представник влади. Я тобі на свої податки даю зарплату. Ти мені служиш, а не я тобі служу.
І поки ми не перервемо в собі оцю ментальну абракадабру, не поставимо все на ноги з голови, на якій ми стоїмо, не будемо казати, що виборець господар, і він наймає собі владу, і не будемо погнаними владцями, бо вони в наших очах господарі, то ми будемо мати червиву владу. І тому маємо самі стати іншими. І я закликаю всіх до того, щоб ми були іншими, тоді будемо мати іншу владу. І тільки тоді можна прогнозувати, а що нас чекає. А якщо самому не мінятися, продаватися направо і наліво, ховатися від правди, казати щось тихо на вухо і не формувати громадську думку, і не ставати громадянином, а бути мешканцем, даруйте мені, не буде іншої влади, буде те, що має.
Пане Анатолію, пошуки енергетичної незалежності від Росії, запровадження біометричних паспортів, співпраця із цілим рядом європейських держав, пенсійне реформування, адміністративне, медичне і ряд іншого. Чи можна стверджувати, що Україна прямує саме європейським курсом сьогодні?
Ну, ви так, Надія, багато сказали і різного. Якщо енергетична, значить, незалежність, це правильно. Якщо біопаспорти, то тільки для закордону. А для чого їх запроваджують сьогодні на всі, я не знаю. Для мене відповіді немає. Це афера. І тому це вже не є європейська перспектива. Якщо ми говоримо сьогодні про реформу, то її треба проводити правильно, не тільки підняти до шістдесяти років, нічого не робити, а наступний крок – це чоловікам підняти до шістдесяти п'яти, а ще наступний, потім жінкам, щоб цю яму навантаження на пенсійний фонд вирівняти збільшенням пенсійного віку. Це, це не реформа. Медична реформа – це не реформа. І тому те, що є правильним, треба підтримувати, те, що є неправильним, треба казати, що це не європейська перспектива. Зняття свободи слова або звуження, переслідування політичне, подвійне використання правосуддя, відсутність вашого і мого права на об'єктивний розгляд судді – це не європейська перспектива. Ми сьогодні швидше декларуємо для того, щоб виграти час, от влада Януковича декларує так звану європейську перспективу, а будує новий мур, який нас ізольовує від всього світу. І який має на меті одне – через авторитаризм, який вже наступив, прийти до диктатури, продовжити собі панування ще на десять років і Путіна помножити на Лукашенка, взяти це в дужки, піднести в куб. От що хочуть вибудувати сьогодні злодійські владці. Я думаю, що цього їм не вдасться. І тому це не європейський вибір, це загравання, це мішура, це та сама брехня, про яку я вам казав, це маска. Під тою маскою злочинне тло агресора, да, як його там, хижака.
української волі і української європейської перспективи. Маємо мати владу, яка готова дійсно пройти шляхом реформ. Але тоді вона має йти не до влади заради долара, а заради слави. І вона має себе спалити на цій дорозі реформи, і її мають зганьбити. Але через, ну, через п'ять років маємо сказати, оце дійсно було так, як, як Бальцерович себе спалив, пішов з політики, але провів реформи. Да, вони були шокові, але сьогодні ми маємо результат. І таким самим чином мають приходити люди, які здатні себе жертовно принести служіння Україні. А у нас всі приходять для колиски. Їх влада як достаток особистий і як гарна колиска, яка їх колише і підносить над, під небеса над людом, який страждає. От це не влада і це не патріотизм.
Пане Анатолію, і на сам кінець, адже програма вже завершується, що б ви сьогодні побажали прикарпатцям, бо період дійсно важливий сьогодні.
Ну, найперше хочу подякувати прикарпатцям за те, що вони є. Я хочу засвідчити свою щиросердечну повагу. Я дуже переживаю за те, як живуть тут люди, бо це і мій дім, це моя маленька батьківщина в тому числі. І я все буду робити для того, щоб тут був лад. І все, що я кажу, це моя відповідальність. Я хочу вам побажати добра, здоров'я, хочу вам побажати тверезості, хочу побажати вам вивіреності. І ще раз, ну повірте мені, що я вас щиро сердечно, без всяких кон'юнктурних особистих інтересів, а тільки з національного, тільки за всеукраїнського закликаю, голосуйте за опозицію, нікого не бійтеся, голосуйте в даному випадку за Круця і за Донія. І, і ви зробите правильно, і я переконаюся разом з вами, що наше рішення було правильне. Я хочу вам побажати мудрості, як завжди, щирості і вдячності. Дякую вам за увагу.
Я вам дякую за цю розмову. Сподіваємось, що в Україні все ж таки все буде гаразд.
Все буде гаразд, тільки хотілося, щоб швидше. То, що все буде гаразд, в мене немає ніякого сумніву.
Нашим глядачам нагадую, це була програма «Час на політику». На все добре, побачимось.